За 2024 рік депутати Ємільчинської селищної ради провели 6 пленарних засідань та прийняли 653 рішення. Голова фракції «Слуга народу» В'ячеслав Авраменко розповідає, він разом з колегами підтримав багато важливих для громади ініціатив.
Це програма соціального розвитку Ємільчинської селищної ради, програма підтримки малого і середнього підприємництва Ємільчинській селищній територіальній громаді на 2024-2028 роки, програма приватизації об'єктів комунальної власності Ємільчинської селищної територіальної громади також на 2024-2028 роки, програма розвитку соціальних послуг.
Окрім того, депутати підтримали програму матеріально-технічного забезпечення, добровольчого формування Ємільчинської громади, територіальної оборони та підрозділів Збройних сил.
У 2024 році на сесіях було прийнято ряд рішень стосовно звернень військових частин, які зверталися до нашої селищної ради. Сумарна сума 226 тисяч 549 гривень. На цю суму було придбано EcoFlow, реби, Мавік. Також були придбані матеріальні цінності для забезпечення опалювальних палаток для обігріву.
Також депутати на постійній основі проводили зустрічі з родинами діючих і загиблих військових, а також з ветеранами, аби надати їм необхідну допомогу. В'ячеслав Авраменко каже, усі вертикалі влади мають докладати максимум зусиль для того, аби підтримати людей, чиї родичі захищають Україну від російських окупантів.
Теж працюю з даними категоріями людей, тому неодноразово зверталися, допомагав, консультував в співпраці з іншими установами. Тому це питання номер один наразі для мене і для нашої фракції.
Депутати запевняють, цьогоріч продовжуватимуть працювати задля того, аби покращувати життя жителів громади та допомагатимуть Збройним силам України, щоб наближати нашу перемогу.